Всім привіт! Хочу показати процес встановлення українізації на автомобіль Zeekr нуль нуль один. У мене зараз китайська версія повністю на китайській мові. Всі меню, ось карта, будь ласка, е, яка не працює, китайська. Далі три D лаунчер китайський, всі налаштування, все на китайській мові. Шторка китайською, клімат китайською, ну, все на китайській мові. Отже, що для цього потрібно? Для цього потрібно відкрите інженерне меню. Оця червона плашка говорить про те, що інженерне у мене, інженерне меню у мене відкрите. Заходимо в нього. Так, зайшли. Вибираємо режим U S B Mode Switch. Вибираємо Device Mode. Це важливо. Далі. Далі мені потрібен ноутбук, який під'єднаний до автомобіля кабелем U S B C, U S B A в підлокітник. І запускаємо програму ZEEKR Tools. Зараз вона запуститься. Вводимо свій ВІН-код і пароль. Нажимаємо «Увійти». Так, ми зайшли в програму. І е, відразу програма показує, що вона підключилася до автомобіля, пише «підключений» і показала мій ВІН-код. Так, я вибираю автомобіль, в моєму випадку Zeekr нуль нуль один. Так, і встановити українізацію на версію, в моєму випадку п'ять два. Ну, також можна виставити е, встановлення е, додаткових додатків, в кого немає. Але мені вони зараз не потрібні. Мене ціль показати, як українізацію поставити. І нажимаю старт. Так, процес пішов. Зараз виконуються по черзі різні етапи. От. І ми повинні будемо зачекати десь приблизно дві-три хвилини, поки все не зробиться автоматично. Екран при цьому може тухнути, але це не критично, це просто йде заміна.
Дивимося далі. Наблюдаємо. Ось воно показує, що встановило Waze, дало йому дозволи і почало українізувати сам телефон, клімат і так далі. Зараз побачимо. Так, налаштування. Чекаємо. Взагалі, в принципі, я нічого не роблю. Чекаю, поки програма сама все зробить. Так. Додаються різні етапи. Ось налаштування, камера, галерея, лаунчер з картами, музика українізується. Додаток «Моє авто», шторка, три де лаунчер, українізація додатка очищення пам'яті. Так, начебто все. І написала, що, будь ласка, дочекайтесь, поки планшет перезавантажиться. Так, дійсно, у мене планшет вимкнувся, почав перезавантажуватися. Е, програму вже ми можемо вимкнути, ну, нажати «Завершити». Екран перезавантажується. Чекаємо. Так. Наша мультимедіа загрузилася. Що ми перше бачимо? Бачимо, що вже українською стоїть дата.
Українською стоїть оця е, бокове меню. Карта Waze підгрузилася автоматично. Далі три D Launcher. Він став також українською мовою. Так, два моя там мене в авто помаранчевого кольору. Є. Що далі? Налаштування. Налаштування бачимо також українською мовою. Все українською мовою. Українською мовою. Зарядка. Керування. Українською мовою. Українською мовою. Українською мовою. Звук. Українською мовою. От таке. Далі дивимося шторка. Українською мовою. Клімат. Українською мовою. Так. Далі. Е, додатки. Деякі додатки. Радіо, моє авто. Так, також українською мовою. Все добре. Все добре. Отже, після того, як я почав знімати це відео, пройшло сім хвилин чи вісім. З них я розповідав, показував на екрані деякий час, а встановлення українізації зайняло десь приблизно хвилини три. О, такий легкий процес. Будь ласка.